Як економити холодну та гарячу воду за допомогою інноваційного водозберігаючого аератора? Ось ця насадка-змішувач тільки ззовні схожа на звичайну. Насправді це економна водозберігаюча насадка. Секрет простий. Принцип роботи даної насадки в тому, що вона зменшує потік води, котрий витікає з крану, в два рази. Її розмір стандартний, універсальний, як і у всіх сучасних М двадцять чотири, тобто двадцять чотири міліметри. А також вона проста у використанні. За допомогою ось цього ключа прикручуємо до нашого змішувача. Комфортна подача води і найголовніше – це економія, в чому можна переконатися на нашому прикладі. В два рази менше, ніж при використанні звичайної насадки. Придбаєте один раз і економите завжди. Насадки-аератори Eco Water.